Знаєте, що це? Це, як каже Петро Олексійович, це скарб. А насамперед, зв'язок – це одна з найважливіших складових будь-якого наступу, оборони. Напевно, вже всі про це знають. Без е, енергії зарядити ці рації якби теж неможливо. І, на жаль, внаслідок контрнаступу багато тих, е, е, тих переданих генераторів, які були, вони, на жаль, вийшли із строю. І, звісно, е, будь-який контрнаступ чи наступальні дії без того, щоб подивитись, що попереду тебе знаходиться, неможливі, бо будь-яке прийняття рішень командиром на місці для того, щоб направити чи відділення, чи взвод, чи протитанковий взвод, він має бачити ситуацію, яка попереду. І, звісно, відповідні квадрокоптери перші, бачите, які білі, вони для дня, для денних робіт.